Здоровенькі були. <clears throat> Наша качечка брудна, значить, грудастик працює. Ті ще в нас молоденькі, це вересневі дві качечки. Вилупилися вони третього, по-моєму, вересня. Ось, залишив, є в селі одна. І тут я маю окремо, як то кажуть, лишив собі тих сестричок, вибрав, продавав і решта <clears throat> залишив ще собі. Я казав, що в нас три сім'ї, в нас не три сім'ї, в нас дві сім'ї мускусів є. Одна в селі, там поки що вони всі разом, а одна сім'я в другому господарстві. Бачимо, що грудастик працює, качечка наша чорна, це травнева качечка, маю сподівання, що вона в нас скоро занесеться. Так, тут наші півники, які я відсадив, сидять вони вже давно, ну нічого, мусять посидіти так, тому що поки що в мене не виходить зробити другий вольєр, він в процесі, такі ж самі, як білефельдери, цей живуть, але потім, я ще, ну не потім, а зараз я в процесі будови нового вольєру для амроксів або легорнів, не знаю, кого там відсадимо, ну, тобто треба розсадити. Амроксів у нас сім'я є розсаджена в селі окремо, там же ми, я навіть заклав інкубатор, щоб перевірити, що до чого і як. Яйця там великі, я розказував вже, які вони несуть. От, і другу ми будемо мати в місті. Ой, яка гарна. Ну, камера цього не передає, але вона потужна качечка. Курочки наші бігають. Було сухо, було трошки тепло, зараз в нас похолодало. Це мішана курочка, вона йде на відбраковку. Тому вона тут з тими курми. Е, е, я півнів позакривав вже досить давно, вже десь зараз буде два тижні скоро. Мета мого розсадження було півнів забрати, щоб очистилися легорни, тому що тут з тими курочками, амроксами і легорнами бігає півень легорн. От, і для того, щоб легорни очистилися і можна було збирати інкубаційне яйце. Коли я вже зроблю вольєр, розсаджу їх, то вже можна сміло легорнів, як то кажуть, продавати чи собі інкубувати на чисте, на чисту породу. О. Хотів з вами поговорити на таку тему, чи впливає, чи впливають погодні умови на заплідненість яйця. Я буду розказувати те, що я спостерігаю, я бачу. Хто, можливо, знає щось краще або по-інакшому думає, чи більш досвідчений е, птахоман, куровод, то прошу мені підказати чи поправити. Я завжди готовий когось послухати.
І поділитися своїм досвідом, і люблю, коли діляться інші своїм досвідом. Так, я вважаю, що природні умови, боже, природні, та, не природні умови, а там погодні умови, о, природні, е, погодні умови впливають на заплідненість яйця, тому що коли е, тепло, гарно, тоді півень більш активний, він працює з курочками, от, і заплідненість, як то кажуть, більше. А коли є там дощ, от болото, так як в нас, я говорю про птицю, коли отримую те, як я отримую, на вільному вигулі, без теплих вольєрів. Я знаю, що є господарства, де там вольєри теплі, опалюються завжди. І я в таких вольєрах там завжди, я думаю, що заплідненість має бути хороша, тому що все створено, всі умови комфорту для птиці. У нас птиця бігає на вільному вигулі, тобто це і дощ, і сонце, і мороз, і сніг, і тому подібне. Я вважаю, що я зауважив по своїх курочках, що коли є чи болото, чи дощ, чи отакі похмурі дні, пасмурно, сиро, то в такі дні наш, наші півні працюють менш активніше. І більше тоді є неоплоду. Я це переконався на власному досвіді, тому що недавно відправляв там яйця одній пані, відписала мені, що оплід сто відсотків, тоді почалися дощі, холодно, я назбирав за пару днів яєць, заклав інкубатор, і в мене зовсім інша була ситуація, тобто більше було неоплоду. Тому що в такі дні, ну, коли там дощ і це і сиро, півень менше активний, йому не до курочок, а він більше хоче там поїсти, і вони собі гріються або десь собі сидять. Ну, це моя така думка. Правда, Петро? Ну нічого, ще трохи потерпіть і трохи підсохне. <clears throat> А коли гарна і тепла сонячна погода, тоді півники активні, курочки теж, і вони собі паруються, і заплідненість яйця набагато краще. Мене цікавить ваша думка, чи, можливо, ви також таки спостерігали за своїми курочками, чи то тільки я таке побачив, чи в мене півні, як то кажуть, такі гнилі в таку погоду, чи все ж таки погодні умови впливають на заплідненість. Буду дуже радий, хто поділиться е, своїм досвідом, своїм спостереженням. Хто, якщо вважає, то, будь ласка, напишіть, <clears throat> прокоментуйте, поділіться своїми спостереженнями і враженнями, чи впливають погодні умови на заплідненість яйця.
А наразі всім гарного, тихого, мирного дня, любові і Божої благодаті.